З'єдналось нині небо із землею в коляді, і з окопів лине в небо слава. За все, за все ми дякуємо, Господи, Тобі. Ти міць наша і твердь наша, і держава. Єдині духом, й плоть у нас одна в нашій священній ненці Україні, що вірність тобі в вірі зберегла і коляди пращурів вернула в лавру нині. Христос народився, Бог воплотився і в лаврі Печерській знову оселився. Там люди співають, Бога прославляють, Матір Божу величають. Пресвятая Діва, що сина зродила, двері свого храму всім вірним відкрила. Христос народився, Бог воплотився, ангели співають, вірні вітають, світу радість повідають.